Сонечко встало, йде новий день. Любі малята, усім добрий день. Дітки, хто нас дуже-дуже любить, нагодує, приголубить. Це бабуся молоденька, це моєї мами ненька. Нам бабуся помагає і завжди казки читає, та на клумбі біля хати полюбляє тюльпани саджати. Тож я на згадку про себе тюльпани намалюю та бабусі подарую. Ось тюльпанчик наш жовтенький, червоненький та біленький. Їх багато кольорових і таких усіх чудових. Фарби різного кольору використовувати ми будемо, та спочатку ми з вами ручки підготуємо. Цю кульку м'якеньку ми візьмемо, між долоньками покладемо, покачаємо раз-два, попритискаємо раз-два. А тепер пальчики дружно порозминаємо, кульку ми з вами натискаємо, по долоньці покатаємо та в іншу поперекладаємо. З долоньки на долоньку кульку поперекидаємо та готуватися до малювання починаємо. Дітки, а малювати бабусині тюльпани ми сьогодні з вами будемо незвичним способом, за допомогою виделки. Та ще нам з вами знадобиться білий аркуш паперу, пензлики, фарби, склянка з водою, вологі серветки, гарний настрій та допомога батьків. Я підготувала дві металеві виделки, одну з довгими зубчиками, іншу з коротенькими, два пензлики з тонким та широким ворсом. На зворотній бік виделки ми з вами наносимо фарбу. В мене бордовий колір. Я пензликом охайно промальовую всі зубчики виделки, приблизно посередині аркушу паперу я зроблю відбиток, нібито я гойдаюсь на цій виделці. Вологою серветкою ми прибираємо зайву фарбу, промиваємо пензлик у склянці з водою та можемо наносити якусь іншу фарбу, яка вам до вподоби. Я взяла червону фарбу, яку знову ж таки нанесу на всю довжину зубчиків на виделці. Рухами гойдалки ми робимо відбиток на аркуші паперу. За бажанням ви квіти можете розташовувати де-інде. Головне, щоб було не дуже високо, тому що ми будемо ще з вами домальовувати стебла. Спробуємо намалювати тюльпани іншою виделкою з довгими зубчиками. Наберемо фарбу жовтого кольору та зробимо відбиток на аркуші паперу. Подивіться, тюльпани ці відрізняються одне від одного. І ми бачимо тюльпани з коротенькими та довгими пелюсточками. Мені більше подобаються маленькі тюльпанчики, тому я знов взяла виделку з коротенькими зубчиками. Нанесу на неї жовту фарбу та в довільній формі розташуємо наш тюльпан.
Та щоб на нашій клумбі було багато тюльпанів, я буду використовувати інші кольори. Тепер я використала фіолетовий колір для малювання тюльпану, після чого протираю виделку вологою серветкою, витираю ручки, підмальовуємо квіточки та за допомогою зеленої фарби ми намалюємо з вами стебла наших тюльпанів. Від самої квіточки до низу аркушу паперу промальовуємо тоненькі смужечки, поруч із якими за допомогою зеленої фарби та тоненького пензлика ми домалюємо листочки. Для оформлення клумби ми використаємо з вами пензлик з широким ворсом та зеленим кольором домалюємо зелену травичку. Прикрасимо нашу галявину метеликами. Пальчиками ми з вами зробимо відбитки. Це будуть крильця метелика. Домалюємо тулуб, вусика і отримуємо веселого блакитного метелика, поруч з яким ми можемо намалювати метелика іншим кольором. Я намалюю жовтим. І ось такі бабусині тюльпани у нас вийшли. Малята, спробуйте намалювати в такій техніці за допомогою виделки та надішліть мені свої фото, щоб я помилувалась. Бажаю вам успіхів!